Всім привіт, друзі! Ви на каналі LunaDasha, і сьогодні я готую лимонад за 5 хвилин. Нам для цього знадобиться сахар, лимон і вода, і більше нічого. Тоді поїхали! Спочатку нам потрібно взяти воду. Я переливаю зазвичай. Просто можна набрати зразу ж в стакан. Я зазвичай переливаю. Примірно стільки води буде потрібно. Далі нам води зовсім не потрібно. От у нас стільки води, можна трошки ще долити. От, ось так от. Нам ще треба лимон. Лимон у нас ось такий. Я вам покажу свій секрет в слідучому кадрі. Мій секрет в тому, що лимон можна зробити ще сочнішим, чим що отак от терти між собою. Отак от сок виділяється. І отак от просто поробити, типа. І потім над стаканом отак от поробити, і буде сок виділятися. Це мій. Тому що дивіться, яке воно. Слухайте, АСМР. Зазвичай я так роблю, тому що щоб було сочніше, і ми просто так беремо, давимо. Я от питаюся видавити. Я вся в цьому соку. Легче просто відрізати і кинути в воду. Все, цього достатньо. Поки що я все поперебираю і потім до вас підключу. Далі у нас іде після лимону цукор. У мене цукор ось, цукор написано. Ну, для цього треба взяти обичну ложечку маленьку. І ми беремо ложки несколько, по вкусу. Я от беру, опа, цю ложку прибираю. Можна взяти ложок 5 без горки.
Така вкуснятина, аж подавилась. Ми беремо шкаляматим. Конечно, така смесь не сама вкусна, не сама красива. А ще можна зробити із лимона декор. Я потім вам покажу. Ждемо, поки що там сахар розтвориться. І треба спробувати на смак. Вилити лимон з сахаром. Як по-моєму. Можна, якщо що, трохи додати лимона. Я це і зроблю. А зараз у нас повністю лимонад готовий. Ну, якщо там, типу, для інстаграму, для тиктоку, там для ютуба хочеться зробити красивим, а не мутним, то можна зробити із лимону декор. Либо з ківі можна зробити декор. З чим цим хочеш. Я буду сьогодні робити із лимона. Не із того, що я давила, із того, що у нас чистий. Тоді поїхали. Дітям не можна. Ми поки що лимонад прибираємо. Дітям не можна. Строго опасно. Сама перший раз ріжу. Непогано. Подивіться. Неплохо для першого разу. А потім ми беремо так от кладемо лимон наш. Якщо ви там товше, там тоньше, то беріть там, де тоньше, і трохи розрізайте. Не повністю розрізайте. Сьогодні ми два попробуємо дизайни. Два дизайни. І от ми трохи отак от зробили, щоб воно так от ножками було. Будто ножки. І ми просто беремо так от, надіваємо на стакан. Можна трохи менше зробити, тому що я перший раз роблю. Може отак от пропилить кожуру? Ні, я чесно не знаю, як його можна зробити.
Поки можете перемотати, тому що тут буде довго. Я поки що буду розбиратися. Так, я не розібралася. Можна тут от ось так от ще розрізати і покласти туди м'яту. Це третій буде декор, але я не буду, в мене нема м'яти. Другий декор у нас буде трохи інший. Поки що у нас ось такий от декор. У нас буде другий декор. Другий. Ми будемо його пробувати, я сама тільки що його придумала. Дивіться, нам треба отаку от половинку лимона. І ось так от ставимо. Желательно притримувати. Але можна знову ж трохи розрізати, щоб себе не мучити. І поставити ось так от. Мені більше отаке подобається. Ми зробили. І ще можна кинути, це з прошлого разу, можна кинути отак от, щоб було для красоти. Ось так от лимончик, лимончик. Якщо вам не вистачає лимончика. Давайте спробуємо. Из-за наличия сахара воно дуже вкусне. Дуже вкусно. І хочете, якщо щоб не так от було дуже солодке, можна оце от внутрі лимону так от поробити, його потовчити. І тоді буде кисліше, ніж сладше. Я собі таке роблю на ніч, тому що мені дуже успокаюється. Всім привіт! Ви були на каналі LunaDasha, і ми сьогодні робили коктейль. У нас вийшло два способи украшення. Сам коктейль. Ви були на каналі LunaDasha. Всім пока-пока! До нових встреч!